О, тут піца. М.
Во.
О, це?
Оце паста. О, паста з куркою, грибами та брокколі. Оце.
Брокколі. <laughs> Да.
Запомнив.
І що?
І салат слідуючий. Закриваєш. Махай вниз, там має бути салат.
Але.
Зменш.
Де?
Оцей салат тато замовляв, дивись, оцей. Салат з шинкою, огірком та фетою. Все, не закривай її. Прийде офіціантка, їй, поки, їй скажеш оце, скажеш оце покажеш. І покажеш оцей. Можеш іншого собі салата, поняв?
Ні, я хочу цього.
А?
Я хочу як в тебе. Отаке. Паста з куркою, грибами та брокколі.
Кажи сразу дві. Одну за карту, другу за гроші.
І салат з шинкою, огірком та фетою. Угу.
І що ще?
Напій якийсь.
Пепсі давай. Два, дві пепсі по нуль п'ять. Все, в принципі, да? Пойдет? Все. Короче, Нікітосу принесли такий салат. І що, що ти скажеш, як візуально виглядає?
Хочу цю штуку попробувати.
Короче, як этот. Може, треба було пиво заказати, Нікіт?
Ні, пепсі, да.
Що, пиво не п'ємо? Пепсі лучше.
Да.
Чи Нікіт каже, що хочу попробувати? О, от это, ну давай.
Це цю
Ти її пробував тоді в тата в салаті.
як чипси без приправи.
Як чи? <laughs>
О, дуже м'яко таке.
Нікіту вже, короче, пасту принесли. Паста з пармезаном і з чим там. А чи Нікіта вже задовбався ждать? Ну давай, бери.
Я не знаю, що робити.
Ну що, це перше.
Оце, але
Ну да. Все, все по чуть-чуть бери, так як я. Да.
да. Що там? Це
Вмочай в этот, в різний, в різний салат мішай, вмочай.
як? Блин. Я не знаю.
Давай.
А... І ще щось надо.
Брокколі бери, курку бери. Що?
Короче, що, Нікіта, короче, пробує це все перший раз, оце. Пасту і салата. Короче, колись тут тато їв, то він, ти що? Попросив, короче, мене, да? Попробувати. Бо ти раніше казав, що це що? Фу. <laughs> Короче, він цього не любив. А тут, короче, вже попробував і сказав, що дуже смачно. Короче, Ніки тут, Ніки тут навалює, короче, розпробував, каже, смачно. Смачно? Короче, з однієї тарілки в дру- в другу кидається. Бачите, як навалює? То що, треба, короче, що, більше всього різного пробувати. І тоді смаки будуть мінятися. Чи чіпс, чіпса валить. Да, Нікітос? Ну що, як тобі?
Смачно.
Смачно? Доїси? Чи прийдеться доїдати за тобою?
Е, ні.
Що, доїси? Сі- Серйозно?
О,
І що, як тобі гриб, шампіньйон?
нормально.
Представляєш? Коротше, Нікіта тато вже доїв, а Нікіт ще, коротше, навалює. Каже, що доїсть, чи тобі треба буде допомагати?
Нормально.
Нормально.
Да. Зразу три.
Але прикольно, понравилось тобі?
Да.
Да. Нікіта цілий рот напихає, еле поміщається. Та бери салата більше, та чіпси одні їси. Коро- Короче, Нікіт бився, бився з тарілками, з этими, і, короче, каже, наверно, не, не доїм, наверно, тато придеться доїдай, да, Нікіт? Короче, Нікіт не подужав це все. Але смачно хоч було? Да? Саме смачне чіпси? <laughs> Чи що? Короче, такі діла. Що там за карти? Розрахунок і плюс що? На чай будеш залишати? Скільки?
тридцять.
тридцять гривень на чай. Карточки, розрахунок грошима картою в телефоні. Що, як тобі сподобалося?
Да.
На іншу пасту підемо?
Да, да.
На інший, і на інший салат.
Да.
Чи цей сподобався?
Не, то.
Ну, щось інше хочеться ще попробувати?
Да.
Ні, хочеться інше ще? Значить, іншу пасту, там інша паста є, і інший салат.
Нікіт каже, що це таке? <laughs> Що це таке? Може, туалетне відеречко. Ну, те, що підлогу мить. Наскільки наїли?
чотириста гривень.
Багато чи мало?
Не знаю. Мало.
Ну, для тебе як? Відчуття. Поїв.
Багато.
Для...
Можна вісімсот робоксів купити, що?
Ха-ха.
Або навіть тисячу
Ти кажи своїм підписчикам, ви чо не їжте настільки багато? Можна вісімсот робоксів купити. <laughs> Нікіт, ти, звісно, мене добив. вісімсот, що по... А що лучше, поїсти чи робоксів?
робоксів.
І що, реально купив би?
Да.
Ти чи ж, тобі коли зараз дванадцять, воно вже скоро стукне, тобі так кажеться. А коли ти виростеш, скажеш, які робокси, лучше в ресторан сходить.
Не, робокси.
Ні? Серйозно?
Ну що?
Що, важливіше, ніж поїсти? А що, ти будеш голодний?
Та. Поїсти я можу.
А хорошо, купиш ти, скільки ти кажеш вісімсот, що за вісімсот робоксів ти будеш купляти?
В ігрі там якісь це, всякі приколи круті, або скін крутий зробити.
Всякі приколи або скін?
Так.
Я б такого точно не зробив, тобі чесно говорю. <laughs> Ну, ти ж знаєш, тато, тато в яку ігру грає, не будемо називати, да? Там теж можна гроші витрачати. Куплять, наприклад, різну, ну, різну ерунду. Ну, тато ж того не робить.
І що?
<laughs> Тато дурак, типа, да? <laughs> А ти розумний. <laughs> Хорошо, дивись, в тебе є свої гроші. Більше тисячі гривень, я знаю, що є. Чого ти не купляєш Robux? <laughs> Ні, серйозний вопрос.
Того, що я збираю на щось інше. То важливіше, ніж робокси.
Так, і... Ясно. Нікіта, коротше, прийшли, розрахувалися, що, як відчуття?
Все добре.
Круто. На чай Нікіта дав, розрахувався карточками, тато грошима. В слідуючий раз ти угощаєш за свої гроші. <laughs> Чи ні?
Того, що економлю.
Ну, в тебе ж є гроші, тата поведеш за свої.
О, я економлю.
<laughs> Але ти, коротше, ні. Коротше, за тата виходить можна, а за свої ні.
Да.
А якщо будеш багато заробляти, то, то тоді можна?
Да.
Ти, ти зараз, коротше, ще мене не ведеш, бо мало заробляєш.
Да.
<laughs> Пані, понятно.
Що там шістсот гривень в місяць? Твоя зарплата.
шістсот шістсот гривень в місяць твоя зарплата? Так я тобі ще не платив її, кстати. За скільки місяців вже не платив? За два.
Три місяці.
За два. За грудень і за січень.
Ей, не чесно. тисяча двісті гривень.
Отак ми, коротше, тут сиділи з Нікітом, отак. Тут кінотеатр збоку. А тут Нікіт сидить. Що, йдемо, все. Куди йдемо? Так ні, а що, ну що вдома? Стрім запускати. Коротше, хто это саме на стрім заходить, от ми зараз поїли з Нікітом, ідемо стрім запускати. Все, давайте.
Але може ролик вийде.
Особистості.
Чуєш, кажу? Що? Підписуйтесь.
Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Хто? <laughs> Кажи, і кому сподобався, короче, этот паста така. І салат, пишіть в коментарях, чи ї-
Все, я пе- передаю привіт Фурі. <laughs> Не знаю, ти це дивишся.
Да, <laughs> добро.